Батальйон "Львів" – це щось таке, як Дніпро, Дніпро один чи ні? Чи це має свою особливість?
Так, це створено по аналогії в кількох областях України, зокрема, як ми бачимо, в Дніпропетровську і у Львові. Це аналогічний батальйон, штат його п'ятсот чоловік, з них поки що вісім офіцерів, це командир, два заступника і п'ять командирів рот, але ми подали, враховуючи керівну ланку і ефективне управління, ще на десять посад офіцерів, це командирів взводів. Ну, не можуть керувати великими кількостями людьми по, по одному командиру. Завдання його буде в першу чергу, е, практично це як патрульна служба. У нас є додатковий батальйон. Е, він буде керуватися уставом патрульної постової служби, патрульної служби. Е, по рішенню Міністерства внутрішніх справ, якщо буде необхідність, він може відлучатися на інші регіони держави для допомоги в несенні служби. На сьогоднішній день у Львові є двісті сорок кандидатів, відібрано вже сто чотирнадцять, і е, зараз визначається основне – це керівника і заступника керівника цього батальйону. Е, хотів би зробити е, офіційну пропозицію для всіх мешканців е, області, можливо, з інших областей, хто може записатися, хто має бажання. Основне – це відчуття патріотизму, бажання допомогти навести порядок в країні. Кандидати повинні відповідати наступним вимогам. Це вік від двадцяти до тридцяти п'яти років. Можуть бути особи, які ще не служили в армії, але вже визнані придатними до проходження військової служби. Наявне звання від рядового до старшого прапорщика запасу включно, і обов'язково це має бути відсутність судимостей. Також можуть бути прийняті на службу особи, які звільнилися вже з органів внутрішніх справ, але із званням молодшого начальницького складу. Це від молодшого сержанта до прапорщика включно.